Добре, що стосується блюзу, я показувати не буду, але просто хоча б покажу, як з яким пульсом повинно його грати. Упруга. І так далі. Упруга, не треба поглажувати, хай він буде качати. Добре?
Угу.
І найголовніше, навчитися переставляти потім, не втрачаючи цього пульсу. Не втрачаючи цю енергію, яку ти несеш. Щоб не було, щоб воно не уходило в колискову. Все, тренуватися, і буде результат. Добре?
Да.
Хорошо. І що стосується першої мелодії, просто